Нарешті ми дійшли до Excel. Аби ви не казали, що я працюю у всьому налаштованому, почнемо з основ робочого простору. Виставляємо поля через вкладку «Макет сторінки» і все ту ж стрілку в кутку. Тут можна вибрати орієнтацію та встановити розміри полів. В робочому просторі ви змін не побачите, це буде видно лише перед друком, про який буде окреме відео, бо друк з блядського Excel – це ще той ще геморой. У вкладці «Основне» встановлюємо культурно-штабний шрифт. Але є нюанс. Під час друку його буде видно лише в невеликих таблицях, які самі поміщаються на один аркуш.
Центр контролю міжепізодних польотів повідомляє. Закиньте гроші в силам оборони за посиланням в описі до відео.
Сподіваюсь, ви знаєте, що дані треба вводити в ці клітинки з сірою рамочкою. Якщо ви проїбалися з кількістю колонок, натискаємо на букву тої колонки, яка буде за новою, і клацаємо «Вставити». Заголовки і підзаголовки робимо аналогічно до того, як робили у Word.
Там люди щасливі, та сумно мені, мабуть, утоплюся, спочину на дні.
Але при цьому способі фільтри підуть за російським кораблем, тому дивіться другий спосіб. Комірки над підзаголовками не об'єднуємо, а виділяємо і ліземо за стрілкою в кутку меню вирівнювання. Всі інші комірки можна стандартно об'єднати. По горизонталі обираємо вирівнювання по центру виділення. Розміри комірок можна змінювати за допомогою кнопки «Формат» у меню клітинки. Також цю хуйню можна робити вручну. Якщо ваш текст не поміщається у комірку, то існує чарівна кнопка перенесення. Поряд з нею є кнопка, яка крутить текстом як завгодно. Також текст можна прокрутити вручну. Якщо натиснути Enter для переходу на наступний рядок, нас перекине на наступну комірку. Для переходу на наступний рядок існує комбінація Enter плюс лівий Alt. Наводимо красу за допомогою вирівнювання. Ви могли помітити, що варіанту за шириною тут немає, воно заховане у меню вирівнювання.
Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат.
Кнопку за шириною можна додати через параметри.
Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат.
Обираємо налаштування стрічки,
Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат,
Бачимо, що в переліку немає потрібної хуйні, тому додаємо нову групу.
Самогонний
Відкриваємо всі команди і шукаємо за шириною.
самогонний агрегат.
І додаємо до групи, яку ми створили. Кнопка з'явилась на панелі «Основне». Для зручності користування таблицею існують фільтри. Вони ховаються на панелі «Основне» за отакою гарною кнопкою. Якщо ви виставляєте нумерацію в Excel вручну, для автоматизації ставимо одиницю в першій комірці і протягуємо. Відкриваємо опції і натискаємо на «Заповнити». Також можна внести один і два, виділити їх і протягнути. Щоб зробити табличці решітку, виділяємо потрібний шматок, натискаємо на ось цю хуйню під назвою шрифту і вибираємо потрібний варіант. Милуємось таблицею, поки не запхали у неї кілограм.